Майже 49 офіційний та до 50 вже наближається у банках. Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про курс євро, який останні місяці те робить, що ставить все нові й нові історичні рекорди. Ви на каналі Факти ICTV. Це наша рубрика «Гривня Лайф». Мене звати Наталя Кулик. Я вам пропоную поставити лайк на це відео, підписатися на канал, також поставити коментар, тому що тут ми говоримо про гроші, а це дуже широке поле для дискусій. Ви знаєте, я раз на декілька днів зазвичай заглядаю у свій банківський додаток, мобільний застосунок і дивлюся на курс євро, тому що в обмінниках ми зараз його не бачимо. І якщо курс стабільний, не змінюється, то я відчуваю таку внутрішній спокій. Якщо ж все ж таки бачу, що там на гривню або навіть більше зростає, підвищується тривога, бо здається, що щось відбувається, треба чи то бігти купувати, чи то здавати. Власне, коли дивлюся зараз на курс євро, який вже наближається до психологічної позначки 50, а скоро, напевно, її перевалить, то трошки так підсіпується око від цих цифр. Що коїться з доларом? Чи треба його зараз купувати? Ми поговоримо з президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом, який нам все розповість. Власне, Андрію, вітаю, дякую, що приєдналися до нас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, українці, давайте почнемо з контексту. Українці дивляться, курс євро росте, якщо не помиляюся, це відбувається останні півроку. Які причини цього і до чого тут політика Дональда Трампа, який, здається, впливає на багато, багато подій?
Ну, я вважаю, що економіка номер один світу, вона впливає на всі події, навіть, напевно, не на багато подій, тому вона і має таке чільне місце економіки, першої економіки світу. І в залежності від того, хто її очолює, такий і вплив. Більший, менший і таке інше. З приводу євро, дивіться, ми зазвичай говоримо тільки про ті речі, які десь вибиваються з наших таких типових, скажімо так, повсякденних ситуацій. Я наведу приклад, що, наприклад, коли в нас відбувалося зростання американського долару перед Новим роком і в січні місяці до позначки 43,5, мені здається, навіть за один американський долар на готівковому ринку, це було для нас, там, скажімо, таким певним психологічним фактором. Але з іншого боку, коли ми сьогодні бачимо долар, американський долар по 41,5, 41,6 за один долар, 41,5, 41,6 гривень, а ми менше про це говоримо, ми починаємо говорити більше про іншу валюту. Я розумію, це цікаво, і я буду старатися пояснити якби простою мовою, чому так відбувається і як з цим себе поводити, як з цим жити. По-перше, тут майже в повній, практично в повній мірі немає причин зростання євро і падіння американського долару до гривні з боку наших представників органів влади, ні Національного банку, ні урядового блоку. Чому? Тому що фактично падіння долару розпочалося з таке інтенсивне падіння долару відносно євро відбулося починаючи з 20 січня, або навіть спочатку там, давайте, цього лютого 25-го року, коли нова адміністрація приступила до своїх обов'язків і почала заявляти, декларувати, а потім навіть діяти щодо певного наміреного плану їми. Тарифи, агресивна політика щодо певних країн глобальної економіки або навіть союзів, і заяви щодо запровадження, потім відміни тарифів. А це серйозно впливає на таку стабільну фінансову, назвемо це так, систему або економіку в цілому. І, наприклад, якщо наприкінці січня 2025 року 1 євро коштував приблизно 1,03, 1,05 американських доларів, тобто 1 долар 3 центи або 1 долар 5 центів приблизно, то сьогодні ми вже бачимо показник 1 євро коштує 1 долар 18 центів. Це фактично зростання на 15% європейської валюти відносно американського долара або падіння американського долару відносно європейської валюти. Тут, знаєте, я не буду пояснювати, чи це долар впав, чи це євро зросло, бо фактично результат на табло буде один і той самий. Але в цілому можна розглядати, що це все-таки кроки американської адміністрації. І українська гривня, зазвичай у нас українська гривня в своєму сезонному такому коливанні відносно і долара, і євро, ця пара рухалася одинаково. Зважаючи на те, що ця пара розійшлася на 15%, це прямо відбилося на українських табло обмінних пунктів, хоча табло обмінних пунктів вже тепер такого немає, заборонено зараз використовувати. Давайте так, показниках іноземної показників іноземної валюти в обмінниках чи українських банках. <clears throat> Що може відбуватися далі? Це може призвести ще до більшого скажімо так, розбіжності в вартості євро-долару, навіть до деякі є позиції, що можна очікувати, наприклад, зараз у нас 1,118, можна очікувати до 1,120, наприклад, а може навіть до 25. Я більше схиляюся, що не повинен здевалювати долар більше, ніж на 1 долар, 1 євро, 1 долар 20 центів. Але я, переглядаючи інформацію останніх подій, можу точно сказати, що це теж пов'язано трішки з їхніми центральними банками. В Європейському центральному банку це ЄЦБ, а в Сполучених Штатах це Федеральної резервної системи. Тому що останніх кілька, кілька разів Засіданнями монетарного комітету Європейського центрального банку вони знижували свою облікову ставку. Облікова ставка, простою мовою, це як вартість грошей, але це дуже так упрощено, скажімо так. Скільки коштує залучити ресурс там, фінансовим інституціям і таке інше. І за це, і від цього далі вже йде наступне там кроки щодо кредитів, депозитів, відсоткових ставок і так далі. Європейський центральний банк вкотре її знижує. Тоді як Федеральна резервна система в Сполучених Штатах її вже четвертий або п'ятий раз поспіль не знижує, а фіксує її на позиції 4,50. Зараз я можу сказати свою персональну думку і прошу її розцінювати виключно як мою персональну точку зору, але з зовнішніх джерел виглядає так, що в Сполучених Штатах трохи відбувається зараз протистояння нової адміністрації або президента Сполучених Штатів з головою Федеральної резервної системи. Ця інформація є в медіа, заяви президента Трампа про те, що в Федеральній резервній системі керівник Пауер діє якось не так, він повинен більш стрімко знижувати ставку, федеральну ставку Федеральної резервної системи. А вони її все ж таки не знижують. І четвертий раз поспіль далі її фіксують на позиції 4,5. В принципі, визначення облікової ставки в цих двох великих економіках Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, вони теж відбиваються все ж таки на вартості валюти в Сполучених Штатах, долара і євро в не лише, але в тому числі це фіксується. Тому що може бути для України? Чи може дійсно євро побити позначку в 50? Я більше переконаний, що все ж таки до кінця року ми можемо побачити, тому що, переглядаючи останні котирування навіть на готівковому ринку щодо євро, ми вже бачимо 49,50 навіть є готівкова валюта. Тому я думаю, що позначку в 50 ми, скоріш за все, зможемо побити, але я більше скажу, що після Нового року, коли ми зайдемо в новий сезонний такий тренд, коли йде зниження іноземної валюти відносно гривні через наші особливості сезонних факторів в українській економіці, то я не здивуюся, якщо, наприклад, євро знов відкотиться до позначки 48 або навіть 47. Тому що в нас фактично в Україні кожного року, починаючи від літа до січня, девальвує гривня, зростає іноземна валюта, а від січня до літа, навпаки, українська гривня зміцнюється і іноземні валюти здешевлюються. Але тут буде все-таки залежати від того, як буде сама пара євро-долар, чи вона залишиться на позначці 1,18, чи все-таки може навіть здевальвувати долар до євро до 1,20, а може навіть до 1,25.
Але я тут ще один такий момент, ремарочку додам невеличку.
Ну, зараз я читала.
Це не нова історія пари євро-долар. Наприклад, 2004, перед повномасштабним вторгненням вже євро до долару мало показник навіть більший, ніж зараз. Якщо зараз є 1,18, то був 1,23, 1,25. Перед 2014 роком він навіть становив 1,40. Тому, а після кризи 2008 року, пам'ятаємо, так, світової фінансової кризи, долар до євро коштував 1,50. Тобто фактично за одне євро треба було заплатити 1,5 долара. Тому ці котирування, ну, якби в історії були.
Ще читала таку думку, що не таку думку, та твердження, що економіка американська втрачає через ці суперечки і через цю різницю курсу євро з доларом, те, що інвестори більше тепер активніше інвестують в європейський ринок. Та чи може долар втратити усю свою статус такої та світової валюти, чи може вона перейти до євро, чи це малоймовірний сценарій, бо це впливає на те, як українці теж будуть орієнтуватися, бо ми всі звикли орієнтуватися на долар, там великі покупки прирівнювати до долара. Чи це зміниться, чи все ж таки долар залишиться надовго такою основною, найпоширенішою валютою?
В світі, я думаю, що це надто малесенькі передумови для того, щоб говорити навіть про порушення долару як такої головної номер один розрахункової валюти. Точно, це не є передумовами для цього. Так, звичайно, це впливає на його вартість, але це, ну, скажімо, якщо говорити про частку, наприклад, світовій торгівлі долара і, наприклад, євро, якщо ми говоримо про ці дві валюти, ну, це не співмірні частки, тобто долар все-таки, це навіть, це скажімо, не до порівняння. Якщо говорити про, наприклад, в Україні, то дивіться, в Україні, в принципі, ми рухаємося до того, щоб рано чи пізно європейська валюта була центральною розрахунковою в Україні валютою, і про це, до речі, заявив Національний банк. Ми про це говорили. Це не є короткострокова перспектива. Я думаю, що це перспектива, скоріш за все, може 3 років приблизно, коли, наприклад, Національний банк поступово перейде до того, щоб вже регулювати, тобто головну валюту, яку він, наприклад, як би це так сказати, наприклад, витрачає з золотовалютних резервів або навпаки викуповує в золотовалютні резерви, щоб це стало не американський долар, а євро. І логіка полягає в тому, що все ж таки ми рухаємося в євроінтеграцію. І, наприклад, рано чи пізно, після того, коли Україна переможе у війні, буде припинений конфлікт, ми вступимо в Європейський Союз. І я думаю, що питання, наприклад, переходу взагалі на валюту євро в Україні теж буде актуальним, бо тому що є, звичайно, в Європейському Союзі деякі країни, які досі ще мають свої власні валюти, такі як Польща, Угорщина чи, наприклад, Чехія, але, ну, більшість країн все-таки перейшли на євро.
І я думаю, що в Українському національному банку теж в переговорах, наприклад, з Європейським Союзом, з Єврокомісією, теж це питання піднімають. Я не знаю, яке там на сьогодні прийнято рішення, бо тому що, в принципі, до вступу в Євросоюз, напевно, варто, я думаю, що це точно не є питання, яке нагальне, назвемо це так, точно для нашої дискусії. Але рано чи пізно точно Україна буде більше користуватися євро, назвемо це так, наприклад, ніж американським доларом, і це добре. Це точно не в короткостроковій перспективі, тому можна тут заспокоїтися. Десь орієнтовно, я думаю, що 3 роки, скоріш за все, такий горизонт, ми можемо говорити про перехід Національного банку від американського долару як центральної валюти розрахункової до європейської валюти. Але я вважаю, що нам, українцям, треба на інше звертати увагу. В Україні змінюються експортно-імпортні контракти поступово. З, наприклад, країн, які використовують американський долар для розрахунку, на країни, які використовують євро для розрахунку. Наведу простий приклад. До 2014 року ми купували нафту, газ, якісь паливно-мастильні матеріали. Не буде секретом, що з Російської Федерації багато ми купували, Білорусі, Російської Федерації. Яка розрахункова валюта використовувалася для цих операцій? Звичайно, американський долар. Після окупації Криму, а далі потім після повномасштабного вторгнення ми вже більше нічого, я надіюся, не купуємо в Російській Федерації. А кого ми купуємо, наприклад, паливно-мастильні матеріали чи автогаз, наприклад, скраплений? В європейських країнах. Звичайно, що нам невигідно з європейськими країнами конвертувати це в долар, потім в євро, тому що це ж втрачається, будемо мати ми додаткові витрати, пов'язані з обміном валют. А ми відразу використовуємо євро як розрахункову валюту. Україна купує євро, а в цих країнах це євро вже є і валютою. І фактично в експортних і наших імпортних складових сьогодні все збільшується обсяг торгівлі у євро і зменшується обсяг торгівлі у долари. І це може впливати фактично на цінах. Тобто, наприклад, якщо євро коштує сьогодні 49,50, а завтра буде коштувати, наприклад, 50, чи відіб'ється це на стелах автозаправних комплексах? Безперечно, відіб'ється. Тому я вважаю, що це теж може бути цікавим питанням, наприклад, в Національному банку щодо стримування інфляції. Ми знаємо, що Національний банк сьогодні в Україні тримає ставку 15,5% саме для того, щоб стримати, він же її, до речі, фіксує, якщо не помиляюсь, теж 3 поспіль монетарних комітети в Національному банку, це вже там останніх 3 місяці. І він її тримає на 15,5 для того, щоб зупинити інфляцію, розвернути інфляцію, індекс споживчих цін в іншу сторону, щоб досягнути хоча б в цьому році однознакового показника. Однознаковий це, тобто це до 10, назвемо це так. Нацбанк спочатку прогнозував інфляцію до кінця року 8,4, потім скоригував свій прогноз до 8,7. Ну і я думаю, що ці події, вони теж будуть все-таки на це впливати.
Що ви радите українцям? Все ж таки купувати євро, трошки зачекати, можливо, трошечки на декілька копійок, не знаю, воно впаде. Як формувати взагалі ось цю свою фінансову подушку, яка, впевнена, в багатьох все ж таки вона складається з доларів? Чи диверсифікувати її, чи як її будувати? Дякую.
Дозвольте на ваше запитання уточнення одне зробити. А що ви маєте на увазі під фразою, що ви порадите українцям щодо особистих збережень? Про які суми, наприклад, ми говоримо? Тому що, знаєте, давайте я попрошу вас назвати якусь там умовну цифру, наприклад, там середньостатистичних збережень в кожного українця. Плюс-мінус.
Ну, я не знаю, думаю, декілька тисяч доларів. Така середня, та така загальна.
Давайте декілька тисяч доларів. Візьмемо цифру, наприклад, цифру 5 тисяч доларів.
Угу. Хай буде.
Якщо ми порахуємо в цифрі 5 тисяч доларів, наприклад, девальваційну складову до 20 січня 2025 року, коли прийшла, перед тим, як прийшла нова адміністрація, і сьогодні цих 15%. І, наприклад, порахуємо відсоток, який можуть сьогодні запропонувати банки або, наприклад, Міністерство фінансів як такий інструмент, як облігації внутрішньої державної позики. Я вважаю, що українцям при таких сумах, коли ми, наприклад, маємо заощадження в такому обсязі, і ми не розуміємо до кінця, наприклад, ми ж не впливаємо на політику, на позицію Дональда Трампа, ми не можемо впливати на позицію, наприклад, Джерома Пауелла щодо того, чи буде він знижувати ставку по Федеральній резервній системі, чи не буде, чи Крістін Лагард в Європейському центральному банку, яка, до речі, нещодавно була в Україні, і я мав честь бути присутнім на конференції Національного банку за її особистої присутності. Я вважаю, що найкращий сьогодні інструмент для збереження сум в таких обсягах, які ви назвали, якщо це можемо так ми собі дозволити сказати, обсяги, давайте використаємо фразу притомні, такі, скажімо, нормальні, якісь такі більш-менш адекватні, то я вважаю, що найкращим сьогодні інструментом для збереження і доволі впевненим, це все ж таки є інструмент облігацій внутрішньої державної позики або депозити в українських банках. Сьогодні Національний банк в цілому надзвичайно добре справляється зі своєю функцією для того, щоб люди, які мають заощадження, не думали про євро чи про долар, як про таку тиху гавань, а спокійно могли, наприклад, тримати в гривні свій рахунок, бо ми рахували, наприклад, навіть якщо б 100 тисяч гривень покласти перед початком повномасштабного вторгнення на, наприклад, депозит в банк або на купити облігацію внутрішньої державної позики і мати ці відсоткові доходи, які пропонували або банки, або Мінфін За всі ці періоди, ми порахували, що це абсолютно перекриває всю девальвацію, інфляцію, яка пов'язана, наприклад, з ростом цін. І це доволі, ну, наша держава справляється з цим запитом, тому що фактично цей виклик, якщо так його можна назвати, ну, коли на тебе нападає країна більша за розміром в кілька разів, але точно не більша за духом абсолютно, то я думаю, що економічному блоку держави нашої ну, точно не додасть, якщо будуть хвилювання, наприклад, українців за свої збереження. І я тому вдячний і Національному банку, і Міністерству фінансів за те, що вони дають такий інструмент. І я звертаю увагу, що він постійно з кожним практично місяцем зростає обсяг грошей в цьому інструменті. Тобто люди розуміють, що 3,5 роки і ніякого катаклізму не відбулося, там кардинальної карколомної девальвації, наприклад, гривні відносно іноземної валюти. А відсоткові ставки, ну, сьогодні банки пропонують 16-17% відсоткової ставки по року. То я вважаю, що це непоганий показник.
Ви сказали, що зріс попит та українці активно купують державні облігації, а ось на валюту в зв'язку з цими такими великими коливаннями, чи зріс попит, чи все ж таки все стабільно, так як і було, не знаю, наприкінці наступного року?
Це трішки важче, дивіться, це трішки важче проконтролювати, тому що фактично готівковий ринок, ми ж не можемо його так чітко, наприклад, побачити, як на балансах, наприклад, в Мінфіні чи на депозитах в банках, так? Тому, звичайно, що, ну, я тому і сказав, використав фразу така тиха гавань. Знаєте, коли щось незрозуміло, коли трапляється якийсь, наприклад, катаклізм, пов'язаний з епідемією чи пандемією, чи, наприклад, там федерація якась нападає на нашу країну. А звичайно, що люди, ну, повертаються до тих інструментів, які найбільш зрозумілі, найбільш такі десь, скажімо так, типові для нашого кроку. Але за останні 20, десь 25 років крок за кроком Україна відходить від доларизації, яка почалася фактично в період, коли були купонокарбованці і гіперінфляція в Україні, пам'ятаємо, до введення гривні, все це було, і фактично такою єдиною розрахунковою валютою для того, щоб щось купити чи продати, як ви сказали, велике, цінне, я, напевно, ви мали, напевно, на увазі квартиру там чи автівку, використовували іноземну валюту, але навіть в інших розрахункових речах приватних використовували іноземну валюту. І крок за кроком, з кожним роком ми все більше відходимо від заглядання на показники табло іноземної валюти до української гривні, а все більше дивимося на інфляцію. Якщо інфляція висока, ми тоді задаємо запитання і розуміємо, що відбувається. Інфляція знижується, значить правильні кроки, і це треба роз'яснювати.
Дякую дуже за пояснення. Все розклали по полицям. Тож, друзі, основний висновок: все добре, не дивимося на такі великі валютні коливання, не ганяємося за євро, а краще купуємо державні облігації, вкладаємо наші особисті заощадження або депозити, але краще підтримка держави, тому що це підтримка також нашого фронту, нашої оборони, тому що весь державний бюджет у нас іде на оборону.
Або депозити.
Дуже дякую, пане Андрію, що були з нами. Нагадаю, це був президент Асоціації українських банків Андрій Дубас, який нам розказав, що коїться з євро, що робити з ним, чи здавати, чи купувати. Дякую, що були з нами.
Дякую.
А ви, друзі, підписуйтеся на канал Фактів. Я нагадаю, що це була рубрика «Гривня Лайф», де ми говоримо про гроші, дискутуємо, обговорюємо все, що стосується наших гаманців. Сьогодні говорили про євро. Дякую, що були з нами. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, а також поставте свій коментар. Чи відчули ви коливання євро, можливо, по цінах, а можливо, трошки змінили свою фінансову подушку і придбали якісь декілька сот єврів. Мене звати Наталя Кулик. Нагадаю ще раз, це була рубрика «Гривня Лайф». До нових зустрічей.